Тепер в мене буде сама дорога для мене річ, і кажу, то точно, що ж нащадкам буде передаватися, бо нас радянська влада все позабирала таке, мало що лишилося, то треба набувати нового спадку і передавати дітям і внукам.
Тернопільській парамедикині Катерині Поліщук із позивним «Пташка» подарували вишиванку ручної роботи, над якою працювало близько 15 майстринь. Саму ж сорочку вишивали півтора року, оскільки кожна із рукодільниць вносила щось від себе, аби створити особливу річ для Катерини. Одна із майстринь Ірина розповідає про те, що ідея створення такої вишиванки виникла випадково.
Колись при розмові з одним знайомим молодим юнаком зайшла мова про вишиванки, про вишиті сорочки. Він знав, що я вишиваю, і каже, що знайома дівчина шукає майстриню, яка би могла вишити для неї борщівську сорочку, бо це її мрія. Я якось так трошки знітилася, не знала, що відповісти. Але він продовжив, він каже, та дівчина то Катя Поліщук.
Жінка додає, що попередньо сконтактувала із Катериною, аби дізнатись про її побажання щодо створення вишиванки. Сама ж дівчина говорить, що повністю довірилась майстриням та задоволена кінцевим результатом.
Мені вона дуже подобається, але найбільше в мене враження це від дівчат, від їх роботи, від їхнього старання, від турботи, від ставлення, від підтримки. Я зараз, сьогодні повертаюся назад, і я буду заряджена, і я дуже щаслива, правда, що в мене такі краяни, і вони так до мене ставляться.
Катерина говорить, що завжди мріяла про таку вишиванку, тому надіється зберегти її у найкращому вигляді та передати наступним поколінням, аби наш національний одяг ніколи не втрачав своєї актуальності.